Тож розповідайте, яка наразі ситуація в місті та його околицях, як минула ніч і які здобутки у наших Збройних сил України, про ті здобутки, які ми можемо говорити, звісно.
На сьогодні ми чітко можемо підводити підсумки минулого тижня. Минулого тижня в нас є два повністю зруйнованих склади боєприпасів на території Мелітопольського району і два знищених штаби з підготовки референдумом і три знищених будинки колаборантів, які готували псевдореферендум. Це ті здобутки, які були за минулий тиждень. На сьогодні, звичайно, у колаборантів є панічні настрої, і в першу чергу вони складаються з вдалого контрнаступу наших військових на Харківському напрямку, але слід зазначити ще один важливий аргумент. Рашисти всьому світу розповіли про те, що 11 вересня вони проведуть фейковий референдум на наших територіях Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей в свій єдиний день голосування, але ми чітко розуміли, що основна причина – це той теракт, який був в Сполучених Штатах Америки. Так от, 11 вересня вони збиралися проводити референдум. Сьогодні 12-го референдуму немає. Але саме референдумом вони кормили тих колаборантів, і саме такі загрози вони їм надавали, що 11 вересня пройде фейковий референдум, і 11 вересня вже це буде частина Росії. Сьогодні це воно відбулося, і тому ми бачимо, що велика частина колаборантів намагається вийти на зв'язок з нашими спецслужбами, з місцевою владою для того, щоб співпрацювати з державою Україною. А окупантам вони стають вірити ще менше.
Пане Іване, от гауляйтер Криму Аксьонов пропонував навіть відмовитися від псевдореферендуму взагалі. Чи, можливо, ставлять окупанти якісь нові дати, дедлайни, коли вони можуть організувати цей псевдореферендум, чи взагалі вони вже остаточно відмовилися і такого не планується?
Гауляйтер Аксьонов дійсно пропонує, каже, що не треба проводити референдум, все і так йому зрозуміло. Мені, наприклад, не зрозуміло. І 90% мешканцям міста Мелітополя, які зараз залишились в тимчасово окупованому місті, також не зрозуміло. Чому я кажу саме про 90%? Тому що після перших проходок по квартирам та будинкам саме така кількість відмовилась приймати участь в фейковому заході, який вони називають референдум. Що стосується наступних дат, так, дійсно, сьогодні вони в своїй пропагандистській машині розганяють дату 4 листопада. Але ми з вами чітко розуміємо, що 4 листопада для рашистів – це майже ніколи. Тому не треба звертати увагу на ці дати, референдум на нашій території не зможе пройти, тому що люди, перш за все, проти.
Пане Іване, вся Україна спостерігає, певна річ, за тим, що відбувається в Харківській області, і таке певне піднесення всього народу, воно також присутнє. Скажіть, будь ласка, чи на фоні, на тлі, точніше, ось цього активного і успішного наступу, наскільки активізувалися, можливо, партизани та українське підпілля, і що нині є з колаборантами? Тому що знаємо, що із Луганської області вони вже почали збирати свої манатки і їхати в сторону Російської Федерації. Чи тікають вони з Мелітополя?
Ми бачили цю тенденцію ще декілька тижнів тому, після того, як повністю була зруйнована логістика в бік Херсона на праву частину, праве узбережжя нашої держави по річці Дніпро. І вже декілька тижнів тому вони почали вивозити сім'ї саме з Мелітополя. Військовослужбовці, окупанти почали вивозити сім'ї. Сьогодні тенденція така, що вони залякані, вони не хочуть воювати, вони не розуміють, навіщо їм це. Але ж ми чітко маємо усвідомлювати з іншого боку про те, що вони будуть виконувати наказ до останнього. І така тенденція, на жаль, зараз є. Але найбільший вплив вдалий контрнаступ на харківському напрямку проявився саме на колаборантах, а не на окупантах. Окупанти – це ті люди, яких прислали сюди як гарматне м'ясо. А колаборанти – це ті люди, які, може, і під тиском, а може, і без тиску, і усвідомлюючи, і самі хотіли зрадити нашу державу та піти на службу до ворога. Так от, на колаборантів контрнаступ провів найбільш результативний вплив. І сьогодні вони дійсно перелякані, сьогодні вони дійсно не розуміють, що робити, і дійсно багато хто з них виходить з нами на зв'язок.
Пане Іване, як розповідав військовий експерт Олег Жданов, що Мелітополь є, по суті, ключовим містом для сухопутного коридору на території тимчасово окупованого Криму і загалом містом в обороні всього півдня ключовим. Як ситуація із технікою російських військових? Чи вдається їм підтягувати якісь додаткові резерви, чи все ж таки те, що залишається в місті, воно не порушне?
І військовий експерт правий, і історичні факти саме про це говорять, тому що Мелітополь – це є сьогодні логістичний і географічний, на жаль, центр тимчасово окупованого півдня нашої держави. І сьогодні рашисти обрали Мелітополь як таку фейкову столицю свого окупованого регіону, і тому Мелітополь вкрай важливий для деокупації, тому що деокупація Мелітополя – це ключ до деокупації всього півдня нашої держави. Також слід розуміти, що ми не зможемо ніколи деокупувати Крим без деокупації Мелітополя. Що стосується сьогодні руху трафіку техніки військової по Мелітополю, на жаль, вона досить значна. Наприклад, сьогодні всю ніч був гул техніки, вони перекидали техніку з одного напрямку на інший. Трохи пізніше ми дізнаємося і побачимо відео та фото, звідки була переброска техніки. Але сьогодні слід зазначити, що на території не лише міста Мелітополя, а Мелітопольського району, Васильівського, Приазовського колишнього району сконцентрована величезна кількість рашистської техніки. Звичайно, вони її не встигнуть забрати, коли наші військові пойдуть в наступ.
Пане Іване, на сам кінець хочемо від вас почути, скільки ще залишається людей зараз в Мелітополі, і розуміємо, що наближається зима, в яких умовах доведеться жити українцям в цей період, якщо, певна річ, територію до цього часу не деокупують наші Збройні сили.
Ну, перш за все, ми сподіваємося з вами, що її деокупують наші військові. Ми бачили, як це стрімко було на Харківському напрямку. Сподіваюся, що саме так стрімко це буде і на Запорізькому напрямку. Віримо в це. Але що стосується відповіді на ваше запитання безпосередньо, то сьогодні в Мелітополі залишилось близько від 60 до 70 тисяч населення саме мелітопольців. Але також ми можемо зазначити, що в місто Мелітополь приїхала велика кількість людей з Маріуполя, які сьогодні обрали для себе Мелітополь як тимчасову домівку, та з інших регіонів, які також сьогодні являються тимчасово окупованими та повністю зруйнованими. Що стосується соціальної ситуації, дійсно опалювальний сезон не розпочнеться вчасно, це вже можна говорити сьогодні абсолютно точно. Не розпочнеться він вчасно, тому що немає газу, а 95% нашої опалювальної системи працює безпосередньо від природного газу. Тому ми зараз вже бачимо масову тенденцію людей на виїзд. Навіть ті люди, хто не хотів виїжджати навесні, хто не готовий був виїжджати влітку, зараз вже покидають тимчасово окуповане місто Мелітополь через те, що соціальна ситуація загострюється.
Пане Іване, віримо, що наші захисники та захисниці зможуть деокупувати місто до настання лютих морозів. Віримо в наших партизанів, в рух опору, який також успішно діє на території Мелітополя, загалом усієї Запорізької області. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку. Мелітополь – це Україна. Дякуємо вам і до зустрічі.